Трамп знову про війну в Україні, а Росія збільшує виробництво дронів. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Чи здатен Трамп зупинити цю війну? Дональд Трамп заявив, що завершити війну в Україні складніше, ніж він думав, але США нададуть підтримку у вирішенні питання гарантій. Ключову роль має відіграти Європа. Росія може виробляти до двох тисяч семисот ударних дронів «Шахед» на місяць. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Масовані удари дронами є серйозним викликом для П П О. За минулу добу, п'ятого вересня, українські захисники ліквідували на фронті ще дев'ятсот шістдесят загарбників. Загальні втрати російської армії в Україні становлять один мільйон вісімдесят сім тисяч сто вісімдесят солдатів. Президент США Дональд Трамп заявив, що саміт G двадцять у дві тисячі двадцять шостому році проходитиме в Маямі та допустив запрошення на нього лідерів Росії та Китаю. США та Україна ведуть переговори про оборонну угоду на суму близько ста мільярдів доларів. Домовленості передбачають, що Україна зможе купувати американську зброю. У дві тисячі двадцять п'ятому році Україна отримає лише десять ракет Ерам два для винищувачів F шістнадцять. Перша партія ракет обсягом вісімсот сорок одиниць буде поставлена в жовтні дві тисячі двадцять шостого року. Збройні сили України знищили російський зенітно-ракетний комплекс Бук М два вартістю двадцять п'ять мільйонів доларів. Ворожа протиповітряна оборона відновленню не підлягає. Ірак підписав угоду з американською компанією «Шеврон» щодо розробки нафтового родовища Насірія. Прогнозовані запаси родовища оцінюються у чотири цілих три десятих мільярда барелів. У матчі з Францією за національну збірну України дебютували одразу три футболісти, серед яких представники «Динамо» та «Шахтаря». Гра завершилася з рахунком нуль два. У Німеччині розкопали середньовічну гончарну майстерню, де виготовляли іграшки. Знахідка датується початком чотирнадцятим століттям і включає десятки фігурок.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!